Повертаємось до екрану, сідаємо рівно, гарно.
Ні.
І ми з вами почнемо наше заняття.
Не туда.
Зараз можна вимкнути свої мікрофони. Ми з вами сьогодні переглянемо казку.
Зараз мікрофон
Казка називається «Коли починається осінь». Сідайте зручно, рівну спинку і дивіться уважно на екран.
Ось це дочка Діда Мороза, старша дочка. Є ще в нього молодша доня, Весна. Восені коси заквітчені пшеничними колосками, червоними п'ятягами калини. Ходить осінь лугами, берегами. Де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки, як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться, а журавлі піднімаються високо в небо, тривожно курличуть. Любить осінь заходити в садки, доторкнеться до яблунь. Яблука жовтіють, а дятли радіють, зустрівшись з осінню. Голосно кричать, перелітають із місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий, сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, розплітає коси, гріється, співає пісню про срібні павутинки.
Давайте ще раз переглянемо нашу казку. І потім я хочу вас декілька питань запитати про нашу казку.
Ось це дочка Діда Мороза, старша дочка. Є ще в нього молодша доня, Весна. Осені коси заквітчені пшеничними колосками, червоними п'ятягами калини. Ходить осінь лугами, берегами. Де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка, а вранці над водою підіймається сивий туман і довго не розходиться. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки, як тільки побачать її ластівки, злітають і про щось тривожно радяться, а журавлі піднімаються високо в небо, тривожно курличуть.
Любить осінь заходити в садки. Доторкнеться до яблунь. Яблука жовтіють, а дятли радіють, зустрівшись з осінню. Голосно кричать, перелітають із місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий, сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза під стогом сіна, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні павутинки.
Що ж, діти, щойно ми переглянули з вами казку. А тепер дайте мені відповіді на запитання. Хто був головним героєм казки? Яка пора року? Осінь. Молодці. Як герої нашої казки дізналися, що настала вже осінь? Хто мені допоможе?
Я.
Кажи.
Большие котики и галки.
Вже ставало прохолодніше. І почало листя що робити?
Голосніше.
Ялки и бардаки.
Який ти молодець! Правильно. А що зробили птахи, коли відчули, що на вулиці вже прохолодніше?
Чикали наверх.
Куди
Полетіли.
Правильно, птахи перелітні полетіли в теплі края. Дякую тобі, сонечко.
Я
А як поводилися тварини перед осінню? Що вони робили?
Ти слухай уважно. Що тварини роблять?
Лікавики.
Тварини налітають.
Ну, що там?
Уважно слухай. Що тварини роблять?
Таки лягли тваринки.
Гай гуляйте.
Хатки.
Мгм.
Тварини готували запаси на зиму.
Готують до зими.
А які кольори з'явились на деревах, коли прийшла осінь?
Елки, красные,
Червоний.
Які листочки, Віка?
червоний, елки.
Ну, кажи, які? Жовті.
Жовті.
Молодці, і жовті, і помаранчеві, і червоні. І зовсім-зовсім мало ми можемо побачити зелених листочків.
А я Моя.
Оранжевый, оранжевый.
А що робив вітер? Дякую. А що робив вітер, коли прийшла осінь?
Дує.
Він дмухав сильніше, і він танцював з листям і збирав його докупки.
Дує.
А який настрій передає казка? Як ви гадаєте, спокійний чи, можливо, такий досить жвавий настрій? Як ви думаєте, діти?
Елки.
Спокійний, теплий і трішечки сумний, тому що вже на вулиці прохолодніше.
Сумний.
А що нового ви дізналися про осінь від наших героїв?
Що ти сказки, що ти?
Ліки
Чого ти стісняєшся? Скажи.
Особисто я дізналася, що осінь – це пора змін, і вже час готуватися до зими. А що робило сонце, коли прийшла осінь?
Кавало.
Ховалося, правильно, воно сховалося все далі і далі за хмаринками, і все більше більше йшов дощик у нас. А чому вчиться казка, як ви гадаєте?
Да. Салата.
Спостерігати за природою, помічати зміни. От, наприклад, сьогодні ми йдемо в парку, може бути зеленого кольору листя, а через тиждень ми можемо йти з вами. Може бути вже листя різнокольорове, тому що настала осінь. Діти, а як ви гадаєте, а влітку може змінювати листя колір?
Нет, я зеленый.
Звичайно, вони зелені.
Там.
А я вам відкрию таємницю. Листя на деревах змінює колір, тому що на вулиці вже прохолодніше, листя вже не гріється на сонечку, і саме тому воно змінює колір. Що ж, ви великі молодці!